Дивіться, я сьогодні отримала повістку про те, що вчора буде слухатися справа.
Так.
Я того запитую, хто відправляє повістки і хто їх виносить? Дві справи вчора слухалися, сьогодні приходить повістка. Між іншим, я вчора отримала пошту. Я отримала від президента вчора відповідь. Про те, що, бачите, я отримала вчора лист 10 числа пошта була. Тобто я тут закрила спеціально, щоб вам нічого не зачепити. Ви бачите, сьогодні 11 число. Вчора пошта була, ніяких листів не було.
Але штамп таки штамп.
Штамп підробили ж на пошті. Ми вже знаємо, що підробляють на пошті штампи по вказівці суду. Ми це знаємо. Підпис є не тої особи в цій справі. Так? Тут вже нема що дивуватися. Тобто сьогодні будуть ті, хто там ставив штамп, я буду узнавати запит, буду давати офіційний, і ту людину буду долучувати сюди до кримінального провадження вже. І Пастернак теж. Справа в тому, дві справи, та? 7 років не слухалася скарга. Нарешті вони знімають арешт з моєї хати, мене не закликавши. Там ще є інші сторони. Я просто питаю, котрий секретар мав відправляти оце? Де я маю взяти цей документ? Тут не пише секретаря, тут тільки Пастернак.
Правильно?
Секретаря нема. Хто по ваших розпорядженнях? Я дам зараз офіційний запит уже, та. Дам, звичайно, дам, бо тому що ухвалу я хочу отримати. Де ухвала?
Яка ухвала?
Ну, мені ухвали ніхто не направляв. Де ухвала? Ну, ухвала вже винесена, вже знятий арешт по двох справах. Вчора. Сьогодні я отримала повістку, що вчора буде засідання. Так уже винесена ухвала. Пастернак я записала, що вона навіть говорити не хоче. Тобто вона корумпована, не суддя, а злочинець, яка вирішила питання, зробила оцю зділку. Тобто вона зробила цей злочин, епізод злочину.
Ухвала може бути тільки в одному місці, в матеріалах справи.
Ну так чекайте, ну ухвала мені що, не направляють ухвалу про зняття з моєї хати арешту?
Знаю? Треба дивитися матеріали справи.
Ну узнайте, будь ласка.
Там супровідний має.
Чекайте, при чим тут матеріал? Що ухвалу суддя виносить, знімає з моєї хати арешт без мене, без моєї заяви і мені не дає.
Я не знаю.
Ну я...
Я без поняття, що там було.
Ну чекайте, так ухвала.
Беріть на ознайомлені матеріали, подивіться.
Так чекайте, ну мені ухвала вчорашня, хто має видати?
Якщо у вас не було присутнє, то вам мали би її надіслати.
Ну чекайте, я говорю, сьогодні я отримала про те, що вчора відбудеться засідання. Я вам показую лист звіт президента, який направив генеральному прокурору. Заяву про злочин. Тут ви теж є. Всі тут є, вже є.
Я?
Ні, тут є судді.
А, я вже перелякав.
Уже є судді, крім цієї, Пастернак.
Я вже перелякався, думав, що вже і я.
Но ми її додамо ще сюди вже. Сьогоднішнім епізодом. Я ухвалу хочу отримати.
Підійдіть до секретаря Пастернак.
Та чекайте, я була, не дає ухвали. Хто має видати ухвалу?
Та якщо вона її направила, то що вона може дати? Ви спитайте, чи направляли, чи не направляли.
Ну що направили? Так тільки конверту направили вчора. Бо сьогодні не було, вчора нічого не було, вчора не було пошти.
Oleksandra Romanchak, я не знаю, я бачу штамп поштовий.
Та ви не дивіться на штамп, вони ж не один.
Ну, у мене нема підстав не довіряти цьому штампу. Ну, у вас є підстави, у мене ж їх нема.
Ну чекайте, це. Та чекайте, ну так повістка що, направляється нерекомендованим, ні? Що це у вас такі норми закону чи що?
Я не знаю, в чому там справа, але я бачу, що є поштовий конверт.
Та ви не дивіться на цей вот. Тож пошта зараз буде відповідати за те, що хто поставив штамп. Та особа буде відповідати. Я говорю про те, що вчора була пошта, ви бачите, вчора була. І розписалися, пошти вчора не було цих листів. Сьогодні вони прийшли. Вчора 10 було, якщо б 8-го було відправили.
Ні. Що ви кажете, що воно вам прийшло сьогодні, я не маю підстав вам не довіряти, так само, як не довіряти цьому штампу.
Я хочу видіти ухвалу, знайдіть ухвалу в себе в інтернеті. Є ухвала за вчорашнє число, маєте справи?
Підходьте до судді Пастернак, спокійно переговоріть з секретарем.
Ні, ну подивіться, чи Та чи я говорила з секретарем, вона взагалі навіть не входила в зал. Суддя не входила, я її записала.
Ні, суддя зрозуміло, суддя спілкується мовою процесуальних документів і під час судового засідання, в процесі.
Чекайте, ну я дивую. Ну,
А секретар судового засідання може відповідь вам надати на питання, чи вже направлена на вашу адресу ухвала, чи не направлена.
подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, чи є ухвала. Подивіться. Мені треба оскаржувати ухвалу.
А за цим номером реєстру судових рішень нічого не... А, ви ще не могли зайти.
Ну та коли я могла зайти? Чи користаюсь моментом?